Все, поїхали. Всім доброго ранку. Сьогодні в нас сонячно, тепло, буде жарко, вихідний день. І в такий день ми вирішили поїхати на справжній каньйон, який є в нас в Україні, в Черкаській області, в селі Буки. Каньйон знаходиться відносно недалеко від нас, де ми зараз знаходимося, це приблизно 60 кілометрів. Але їхати десь годину або більше, бо дороги такі не дуже добрі, багато поворотів. Каньйон утворений в протерозойських гранітах, вік яких оцінюється в 2 мільярди років. Ну і це цікаво подивитися, доторкнутися до цього. Я думаю, буде цікаво. Тому ми зараз збираємось, сідаємо в машину і їдемо. Назарка, ти вже в кругу на тарзанці катаєшся? <laughs> Діти, куди ми їдемо?
На каньйон! На каньйон!
Ось ми і приїхали. Ось сам каньйон. Насправді це початок каньйону. Сам каньйон іде туди вліво. А це водоспад Вир, до речі, в якому ми будемо зараз купатись. Водоспад Вир. Купатись небезпечно, але не заборонено. Так, ну що, полізли в воду. Насправді ми були дуже здивовані, побачивши, що водний потік не такий потужний, яким він був, наприклад, в минулому році. В мене є кадри з минулого року, самі подивіться, який був потік. Відчуття, наче він разів в 20 потужніший, ніж він був цього разу.
Так, ну що, останні кадри телефону чи ні? Все, поїхали. Фух, круто. <laughs> Клас. Ліза, не хочеш з'їхати? Назюша? Назюша, до мене обличчям повернись. Так.
Как где назад плыть?
А ти зі мною пливеш, зі мною. Вже покупались? О, ти на всіх кадрах щось їш. Всі їдять.
Смачно буде. Ми завжди, коли приїжджаємо на каньйон, лишаємо тут монетку для місцевого божества. Квітку. Ще тут живе пацючок, якого ми назвали Фернандо.
Да. Ми коли плавали з Лізою вдвох, бачили, пацюк сидів на камінні.
Як я вищала. <laughs>
І тепер його звуть Фернандо.
Да, треба до нього буде в гості навідатися, лишити йому щось смачненьке.
Угу. Ми, може, зараз пройдемось трошки, подивимось ще каньйон.
Угу.
Млин 19 сторіччя і греблю ГЕС ми вже не побачимо, скоріш за всього.
Вони з іншого боку. І вони там. Да.
Але ми ж, да, то млин, он він, за нами.
Он ми. Оце.
Да. І в мене є ближчі кадри з минулого року і з 2021-го. Я думаю, я просто зараз вставлю їх. Вот это здание, это, возможно, мельница когда-то была. Мельница заброшенная, еще с такими старыми окнами. Ой, к нам идет кошечка. Кошечка, привет, кошечка. Мяу, мяу. Вот тут название есть. Это Буцький Млин. Что, собственно, логично. Так. Вон Лиза с детьми уже идет в машину. И я буду их догонять. Посмотрим еще раз на это все дело. Красиво. Ничего себе. Гребля, ГЭС. Ха-ха.
Є, станція!
Ну, собственно, вот и оно, да?
Вот такая тут електростанція є. Каньйон біля цього водопаду, він тільки починається. Він іде туди кудись далі. Ми зараз зможемо трошки пройтися і перевірити, що там. Подивіться. Алича. Скільки валяється. О.
Попробуй. Оцю жовтішу бери.
Оцю?
На. На, ця кисліша. Ця, а.
Вона трошки. Трошки туйво.
Вибери собі.
Ух ти.
Оце вона стигла, вона прям сипеться в руки, я не рвала.
Угу.
Та, що нападала.
Прикольно. Смачна. На вечір, можна сказати, ніхто вже не купається тут. І виходять на арену рибаки. Рибалки, точніше. Ярик вирішив зібрати аличу. І не хоче йти, поки не назбирає стаканчик. А ну покажи, Ярик, що ти назбирав. Ух ти.
І листик.
А ти ж її не їси, да?
Компот зварим з яблуками.
А, компот буде.
Можеш закинути в сумку термо.
Назара, куди це ти сам пішов, а? Тут ми ще не були жодного разу, і тут вони якісь вказівники є. Зараз подивимось, що тут. У мене є маленька проблема, я взяв з собою чисті труси, але шорти не взяв. Тепер я хожу ось так.
Що ти сохнеш?
Шорти вон у Лізи сохнуть. <laughs> Ось, підходити до краю скель небезпечно. Ну, звісно. Урочище Лисакове. Ось сюди прохід. Ух ти! Слухайте, а тут прикольно.
Ага, ви бачите, який обрив?
А навколо нього земля просипається, розмивається. А це глина. Глина розмивається.
А тут круто. Клас. Дивіться. Ну, на камеру висоти не видно такої. Так, ось ми стоїмо з Яриком на краю. Майже. Ну, на камеру не видно висоти. Вон.
О! Наметове містечко. О, я б сюди якось з наметиком би приїхав.
Ага.
Диви, а там наче купатись можна.
А як це містечко називається?
Ну це все селище Буки, урочище Лисакове. А це Буцький каньйон.
Так, Назар, стоїш?
Ярик, не стрибаємо.
Назар, стоїш?
Не стрибаємо.
Близько
Так, зараз ми спробуємо спуститись. І он є стежка. І ми спробуємо підійти до води. Все, Ярчику, пішли за мамою. Люди сюди спускаються. Ну тут дуже круто. Обійдемо. Ах, як тут добре.
Вона глибиною була
А будь ласка, вона плаває.
Вау.
Ні, де?
Круто.
Воно, бачиш, куди заплив?
Цим скалям 2 мільярди років.
Чи там труби?
Да, уявляєш?
Цій породі каменю.
Їм 2 мільярди років.
Чи там труби?
Подиви, як я там стіна прям.
Угу.
В таких каньйонах часто добувають граніт і руйнують усю природню структуру.
Ну це наче заповідник, тут нічого не добуває, да.
Тут не можна, да.
Мені хотіли, але це треба круг.
Не наступай каміння. Цікаво, куди воно далі тече?
Треба круг.
Угу. Може і далі там є щось.
Ми не будемо зараз. Ну, вон там дивись, люди гуляють там.
Щоб тут поплавати. А я не був в Карпатах. А Карпати ближче до нашого дому. Тут круг залили. Там круг. Так само. Видите, як називається ця річка?
Гірський тікич.
Один. Один, тут не два. Три. Бачите? А подивіться, яка вода зелена.
Угу.
Ну це для...
Вже зацвіла, да?
Ага. Я хочу взяти как образець домой.
<laughs> Зразок, да?
Мені треба...
Будеш що, ти досліди будеш проводити?
Дивіться, я сюди наливав воду, і вона вся тече туди. Струй води.
Угу. Йдемо сюди.
Я хочу, щоб...
Вон які граніти. Треба було дозиметр взяти.
А ну, Назар, тільки не навалюйся на тата, не навалюйся.
Тут вон які камні. І сміття накидане. Що за люди?
Опа. О, жаби поховалися.
Віджав?
Да, ну я не побачив, але вони стрибнули. Ось такий каньйон.
Мені треба.
Ні, класно, класно, мені подобається. Природа, да. О, привіт, Ліс. Я зараз до тебе підійду. Оця скеля прикольна, да? І що ми тут бачимо?
А де печера?
Ой, тут прикольна скеля.
Ось воно тече.
А де? Угу.
Вау.
Жина
Це не ожина, це алича.
лиша спливала.
Ну, на камеру такого ефекту немає.
Лиша теж, але тут вона спливала теж.
Якого? Якого ефекту?
І класно
А ще це місцевий туалет.
Походу, да, по запахам просто.
Що за люди?
Он папірці валяються.
Назюш, не йди туди, там люди какають.
Це сральня. Живеш собі як жаба, тут на бережку сидиш, приходить якась людина і сре тобі на голову. Потім живеш в гівні людському.
А. Да. Це ми робимо з природою
Мені треба ожинку знаходити.
Це не ожина.
і самі з собою таке робимо.
А що це?
Але що вода? А, ти мене знімаєш?
Да.
Я твій шорти колихаю.
Да.
А тут якийсь інший запах. Да.
Мені викинути?
Мені викинути, але чи ні?
Там зверху оце росте оці жовті ягодки.
Як хоч.
Тобто ми голосно кажемо і віддається такий звук.
Эхо, луна.
Ай! Слышал, еле...
А ти... У-у! Говориш, і ти відлуння йде, да, Назюшка?
А? Слышал, когда оно говорится здесь, ты начинаешь говорить, оно еще не говорится, но потом начинает говориться.
Я хочу вийти. Ярик, пропустиш мене?
Угу. Так, піднімаємось все вище і вище. Вон ця скеля велика, дивись, Назар.
Я й бачу, воно
Да, да.
треба до нас попасти.
Вон вони.
Мам, Ярик, почекайте нас!
Які тут зарослі, Назюха, да?
Вже вода позливалася в моїй ожинці.
Сюди можна спуститись. Вон яка скеля там погано видно. Спустились ще сюди. Назар воду набирає, бо в нього вилилась.
Мені треба не одна, мені треба хоч дві.
Дивіться, які скелі.
Я тут побачив одну на землі, яку я хочу.
Вау. Що це таке? А, тут скалолазання. Це для того, щоб тут скалолазити. Тут високо дуже. Вон які скелі.
Треба ось сюди якось. Тут гострий.
Можна отут постояти?
Міні якийсь напис.
Не знаю, що це таке.
Давай спробуємо трошки полизати.
Нащо? От тобі все полить, да?
Де?
Я піду подивлюсь, що там, Ярик, обережно.
На кінці!
І підемо вже додому поїдемо.
Попала. А вона глибоко.
Ух ти.
Вона тут вода достатньо глибоко. А я
Ух ти, там справді якась будівля. О, так, ну туди я, мабуть, вже не піду. Але ось он там щось є. А може це і будівля ГЕС? Може піти подивитись? Я таки прийшов, і здається, це і є будівля ГЕС, гідроелектростанції. Ну, я, мабуть, щось розумію, бо сама гребля щось зовсім в іншій стороні. Ну, ось так. Будівля ГЕС, яка припинила свою роботу в 1991 році. Все. Тепер шлях назад. Ну, це таки будівля ГЕС.
А як тобі це сказав?
Я впізнав по фоці, але я просто, ну... А як так? Дамба там ГЕС, а будівля там, як це?
Ну, може, їх дві.
Та не знаю. Так, ну що, все, тепер додому.
Ідемо? Да, мама.
Фух, видерлись на гору.
Навіть прикольно. Да, піднімайся, просто де швидко повзу.
Вони червоні.
Давай, піднімайся.
Ну що ми на тропінку вийшли. А вон там і дорога. Назюш, за мамою. Ось і машина.
Бо ми приїдемо десь годину через.
Все, Назюха.
Ми трошки комендантську годину поїдемо.
Можеш залазити.
Це ми знімаємо є.
Все.
А більше на нашу горбу не буде.
Ми приїхали.
За 40 каву.
Повернулися ми доволі пізно, а тому вже нічого не знімали. Такою була наша подорож. Кому сподобалось, підтримайте це відео вподобайкою та підпишіться на мій канал. Це мотивує мене знімати більше відео не тільки для себе, а й для всіх вас. До нових зустрічей!